Сьогодні вперше в історії лаври будуть молитися за того, хто, за упокій того, хто цей храм побудував. Зараз буде перша панихіда за Мазепою, але перед панихідою буде невеличкий молебень. Молебень на честь річниці цієї церкви, молебень на честь сьогоднішнього свята.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
І Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і єси
Прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління.
На пам'ятного гетьмана Іоанна і сотвори йому вічною пам'ять.
Ми, дорогі браті і сестри, повинні завжди пам'ятати свою історію і не забувати, що ми являємося нащадками гідних наших предків, котрі залишили нам багатовікову культурну спадщину, котрі залишили нам все те, що необхідно для нас, коли ми черпаємо і маємо опору давати відсіч проти ворога, котрий із такою могутньою силою вірвався в нашу країну. Але, власне, міцний дух, завзятість нашого українського народу показує те, що ніколи і нікому не зламати український дух.